Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять восьме грудня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, от і пройшло три місяці так званої зимівлі, і ми прийшли зважувати наш контрольний вулій. Е, я називаю це середина зимівлі, так як ми свою зимівлю рахуємо від, грубо говоря, від двадцятих числах вересня по двадцяте число е, березня. Е, кожен бджоляр вправі рахувати свою зимівлю як хоче. Хтось рахує, що ще зимівля і не розпочалася, хтось рахує, що е, вже кінчається, так як у нього в январі, е, в січні, в, там, в другій половині січня вже потрібно розкладувати ліпьошки і підготовувати бджіл до весни. Різні технології, різні методи, і кожен бджоляр рахує свою зимівлю по-різному. Ми ж рахуємо е, період зимівлі туди, коли в нас вже ніяких взятків нема, розплоду практично нема, якщо і є, то тільки-тільки остатки десь в виборочних сім'ях, е, взятку нема, ніхто нічого не носить, поїдав тільки ті корма, котрі є в улію з двадцятих числах бе-, е, січня, вересня. І також точно і двадцяте число, число березня. Там вже активно йде розплід, потрошки починається тільки-тільки вилуплятися. Е, і ще взятка як такого нема, вони ще поїдають основні кормові запаси, ті, котрі були в гніздах, приносять якийсь собі пилок на розвиття і тому подібне. Ми його рахуємо так. І за того і зважуємо періодично кожен місяць в цей період. Так, значить, спочатку зважуємо. Кого цікавить, там дивіться на каналі прошлого місяця, як воно було, ну зараз у нас воно стояло на нулі. Бачимо, що він став, е, похудав. Ну і давайте, ну скільки? Орієнтировочний кілограм поїдають. Зараз у нас є, скільки тут? Е, двадцять, ні, тридцять два дев'ятсот п'ятдесят. Ну давайте відразу дев'ятсот п'ятдесят грам отмінусуємо. А це, друзі, багато, дев'ятсот п'ятдесят грам. Ну, нехай буде так. Трішки ще може навіть ще п'ятдесят грам може. Значить, було дев'ятсот п'ятдесят, ми спочатку змінусували, потім двісті п'ятдесят назад вернулися. Получається сімсот грам. На сімсот грам похудав наш улей за, е, за місяць. Прошлий раз ми зважували орієнтировочно десь двадцять п'ятого. Я точно не пам'ятаю, але приблизно так. А зараз двадцять восьме. Повний місяць, навіть трішки більше. Е, що це нам говорить? По великому рахунку у нас завжди так. Перші місяця, коли ще в вересні, там ще, можливо, є якийсь розплід, ще бджілки як-ніяк активні, поїдають там трошки більше, там може бути кілограм, чуть більше. Потім приходять такі зимні періоди, коли вони сидять в клубі, мінімально поїдають, і це трошки менше кілограма. І потім знову почнуться ті місяця, коли вони вже почнуть виводити розплід, і вже знову буде більше трішки кілограма. І від того в середньому шість, шість з половиною до семи кілограм уходить за період шість місяців. Так, дивимося, як сидять. Сидять. А вчора у нас, кстати, було, температура піднялася десь до плюс десяти, мабуть, навіть. Ну, бджілки, якщо і літали, то якісь поодинокі виборочні бджілки. Ця крайня лишня, ну, пуста, ну, а тут сидять. Клуб сидить добре, гарно. Зараз бачимо, що він не рихловатий. Зараз на вулиці десь, мабуть, плюс три. Ну, вчора було тепло, а ночі було а, біля нуля. Отак виглядає. Ідемо по плану. Ісходя із поїдання кормів, розумів, що все добре. По состоянню клубу теж розумів, що все добре. І вже більше, ніж впевнений, що все і буде далі добре. На цьому буду завершувати. Слава Україні!